Всіх вітаю на каналі Formus Service. Сьогодні в нас знову розпакування посилочок. Я бачу по активності, що заходить вам така штука. В чому особливість цих коробок, які от зараз приїхали? В тому, що ну, я тут майже все замовив, дещо в кінці березня, дещо в кін... ну, в середині десь квітня. І дуже довго воно йшло до мене, по тій причині, що зупинили його на митниці, і бачите, тут все проклеєно їхнім скотчем. Ну, але нічого, вже добралося і на тому дякую. Тому починаємо розпаковувати. Почнемо з цього. Тут інструкція, як їм відгуки ставити. Це у нас е, такі баночки з дозатором від Menda.
Угу.
Пам'ятаю, був вигідний лот, я його купив. Правда, всі з надписом ізопропанол, ну то нічого. Ну так виглядають. Дуже прикольні баночки, насправді дуже їх можу радити. Чому? Тому що, ну, раніше я юзав всякі китайські, але вони, ну, проблема їхня була в тому, що коли ти, наприклад, береш от ватну паличку і десь от, отут собі з краєчку натискаєш, тобі не треба сильно багато рідини, і воно не натискалося. Ну, тобто там цей механізм якось так зроблений, що ну, треба було натискати тільки в центрі. І це мене дуже дико бісило, тому що, щоб натиснути в центрі, в тебе паличка буде прям вся замочена, і ну, тобі не треба цей надлишок рідини. Ось. А ось ці банки Menda вже, напевно, біля десяти років юзаю, і все дуже-дуже круто. Ну, дуже добре вони працюють. Тому recommended. Так, наступна коробочка мала би бути з Японії. Так, це вона. Блін, це так круто, що просто капець. Японці, вони... Ну, щоб ви розуміли, воно дуже довго їхало спочатку з Японії в Штати. І на кожному апдейті по трек-номеру мені японець писав особисті повідомлення і, ну, інформував, що там з посилкою. І бачите, він написав от власноруч лист і зробив навіть маленьку цю маленьку жабку.
Ну, кажу, японці то мега люди.
Та й таке, дивіться, який гарний журавлик. Ну, давайте ще про сам продукт. Олена, дай якусь лінзу.
Що це таке?
Це в нас спеціальний такий інструмент, щоб розбирати оптику і щоб безпечно витягувати лінзи.
Це щось фірмове?
Та, та, то японський. От, наприклад, ми тут розкрутимо і нам треба буде зняти цю лінзу, і ми можемо так от зробити.
А. Можна не кришку відкривати ноутбука.
То. <laughs> Ні, ні, кришку, будь ласка, не відкривай. Можна ще собі довший носик почепити.
Ну, прикольно, насправді. Тримає, так?
То, та, дуже добре тримає, дуже гарний інструмент. Е, то що, будемо розбирати лінзи в майбутньому, а ви будете дивитися. Японці. Японська лінза, японський інструмент.
Воно тримає просто, чувак.
Та. Дуже круто. Дуже подобається.
Диви. Я прям лише, ну, типу, пупиришок.
Та.
Що ж ти на камеру робив?
Ставте лайк, якщо вам сподобалося.
Якщо хочете побачити, що Василь тут робив.
Та. Закинемо, напевно, поки що назад. Так, ну що ж, приступимо до цієї коробки. Тут в нас найцікавіша коробка. І в ній ось такий от кейс. І зараз я вам все покажу. Листок нам не дуже цікавий, відкладаємо його на бік. Ця коробка настільки довго їхала, що я вже не можу чекати, щоб її відкрити. Їхала вона дуже довго, і давайте все-таки подивимося, що там є. Та-дам! Це в нас ось такий atem mini. Я дуже довго його чекав, його затримали на митниці і, коротше, подивіться, який він гарний в стані, в якому прийшов. Він прям як новий. Дуже новий. В принципі, все як у описі, і те, що я його довго чекав, оправдано, як на мене. Вже не дочекаюсь, щоб його підключити, щоб розібратися і записувати відоси. Я ж не просто так його чекав стільки часу. Я для нього, от бачите, приготував тут місце, зробив ось такий, таку стійку. Трохи погане світло, зато ви мене вже вибачаєте. Ось тут він буде стояти, я вже підвів всі провідники, там ейч ді ем ай кабелі, живлення, лан кабелі і так далі. Залишилось лише поставити його на місце та почати користуватися. Я насправді дуже сильно радий. Ну, круто, круто. Так, добре, давайте девайс заберемо на бік. Я надіюсь, він працює. Ось є ще блок живлення. Ну і бачите, я брав цей девайс з кейсом. Не знаю, на що він мені потрібен насправді, але ну, він мені дуже сподобався. Кейс такий прям дуже хороший.
І я думаю, що якщо будемо з Василем десь ходити на виїзні зйомки, то обов'язково закинемо, е, обов'язково закинемо цей девайс в кейс, щоб з ним нічого не сталося. Або, можливо, перероблю його під щось інше. Має тут, бачите, такий клапан для повітря, наскільки я розумію, достеменно не знаю, для чого він, але ну, якийсь клапан є. Хто знає, то напишіть в коментарях, будь ласка. Окей, давайте спробуємо підключити щось і вам показати, як воно все працює. Так, друзі мої, ну нарешті я все підключив, давайте я вам покажу. Чікс, отак виглядає. Ось так виглядає мій сетап. Трохи ще може бути картинка сиренька, але за, те, за це ви мені вибачте. Ось тут камера, стійка. Можна собі таку легоньку камеру взяти, повернути над столом. Так виглядає. І давайте ми переключимо, наприклад, на цю камеру, що над столом. Хоп, і ми вже там. Можна переключити також на мікроскоп. Ну, або отак от ходити, дивитися, що там Василь робить, заглядати йому під руки. І так далі. Також можна включити різні ефекти, переходи, можна включити картинку в картинці. От.
Можеш пасіанс розкласти.
Можу пасьянс розкласти.
Ну, так знаєш, ну. Де воно?
О. Василь, помахай привіт, будь ласка. Цей девайс більше був створений. Цей девайс був більше створений для стрімів всяких, але от в цій версії є можливість запису на накопичувач зовнішній. Також можна, я ще з часом підключу кабель до свого iMac для того, щоб, для того, щоб скрінити екран, а не записувати його, ну, з камерою, так як я то деколи роблю. От дивіться, можна, наприклад, взяти собі, зробити ось так, так. Не дуже ще вмію користуватися даним девайсом, проте е, буду разом з вами вчитись і з час, і з часом ви будете бачити, ну, як покращуються мої навички в тому, щоб записувати на цей девайс. Можливо, проведемо якісь стріми, якщо буду мати настрій і час. Дякую за увагу. Залишайте свої питання та коментарі внизу в коментарях. Все, па-па.